Добрий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з редактором презентацій. Працюємо з Google презентаціями, але для сьогодні ми з вами будемо створювати власні малюнки в презентації, тобто будемо створювати зображення, використовуючи геометричні фігури. Заходимо в Google презентації. Біля нашого аккаунту дев'ять крапочок. Натискаємо і обираємо додаток презентації. Натискаємо, чекаємо. Після завантаження в нас є плюсик в лівому верхньому куточку. Якщо працюєте з телефону, він може бути у вас в нижньому правому куточку. Натискаємо на порожній слайд. Перший слайд у нас титульний. На ньому буде назва, прізвище виконавця і невеличке зображення. І ось це невеличке зображення ми з вами створимо самостійно. Обираємо тему. Натискаємо заголовок, тема нашої роботи – роботи. Форматуємо, виділяємо текст. На панелі інструментів можемо збільшити розмір нашого тексту, можемо змінити його колір, можемо розмістити по центру. Далі під заголовок, під заголовку ми розміщуємо прізвище виконавця та ім'я. Тобто ви себе як автора роботи прописуєте. Збільшуємо теж шрифт, змінюємо колір, можемо надати жирності нашому тексту. І переносимо, як правило, в правий нижній куточок. Тепер створимо свого робота. Для цього, щоб створити робота, нам потрібні прості графічні примітиви. Це графічні примітиви, це геометричні фігури, за допомогою яких ми можемо малювати. Де їх знайти? Знайти ці графічні примітиви ми можемо за допомогою нашої вкладочки «Вставити», тому що графічні примітиви, да, тобто геометричні фігури – це об'єкти слайду, тобто те, що ми можемо розміщувати на слайдах. І вони знаходяться у вкладочці «Вставити». Натискаємо «Вставити», знову дивимося, які об'єкти ми можемо додати до слайду. Зараз нам потрібні фігури. Йдемо по стрілочкам, можемо обрати ось наші графічні примітиви, фігури, є стрілки, є виноски, є формули. Нам потрібні фігури. Ми обираємо фігуру, наприклад, коло візьмемо, малюємо його, зажимаємо ліву кнопочку миші, малюємо. Обираємо заливку нашій фігурі. На панелі інструментів у нас є відерце. Обираємо заливку. Подивіться, колір межі в мене залишається чорним. Да? Я його так і залишу, щоб був відтінок, але ми можемо його прибрати. Для цього поряд із заливкою в нас є колір межі. Натискаємо, і ось ми можемо зробити або прозорим його, або обрати якийсь інший колір для нашого, для нашої межі, або, наприклад, навіть колір малюнку, да? Тобто, щоб було все єдиним цілим. Тепер я хочу, ви створюєте власного робота, який вам прийде на думку, так? Творча робота. І я створю свого, беру е, лінію, мені треба біля фігур, да? Дивіться, ми заходили у вкладочку «Вставити», але постійно сюди заходити, це якщо один раз, то можна, постійно будемо збиватися. Тому для зручності в нас на панелі інструментів є кнопочка «Фігура». І ось якщо ми на неї натискаємо, ми теж можемо обрати фігуру, стрілки, виноски або формули. Натискаю тепер на лінію, бо мені потрібна лінія. Лінія, яка може бути стрілка, проста лінія, з'єднувач, хвилястий з'єднувач, крива, ламана і мальована. Я обираю лінію. І одразу, коли наводжу на своє коло, в мене з'являються крапочки, да? Тобто підказують мені, щоб я рівніше їх могла намалювати, ці лінії. І я і починаю звідси йому малювати ріжки. Намалювала. Тепер що я можу з цією лінією зробити? Я можу змінити її колір, можу змінити товщину лінії, можемо змінити а, сам стиль лінії, да? Це буде пряма лінія чи пунктирна буде лінія, можемо зробити. Є, одна лінія є. Тепер, щоб зробити таку саму, я її просто скопіюю. Виділяю лінію, тепер контрол-С, контрол-В. Додалась в мене нова лінія, і ми її вставляємо. Переносимо її. Так, є. Зробили. Тепер намалюю своєму роботу очі. Є в нас такий інструмент, хорда, да? Фігура. Я її зменшую і можемо її перемістити, перекрутити. Вирівнюємо, зменшуємо і переміщуємо на місце ока.
Є. Тепер натискаємо на цей, на цю фігуру, змінюємо колір, копіюємо контрол С, контрол В, контрол С скопіювати, контрол В вставити або через праву кнопочку миші. Виділяємо фігуру, права кнопочка миші копіювати, в чистому місці права кнопочка миші вставити. І ось у нас додався ще один третій глаз, <laughs> але моєму роботу він не потрібен. Далі знову натискаємо фігуру, і в нас є тут такий смай... місяць, де ми можемо намалювати йому посмішку. Обираємо заливку. За допомогою маркерів, подивіться, в мене маркери є квадратні, вони збільшують, зменшують розмір, розтягують мою фігуру. А є кругленький такий маркер, за допомогою нього ми можемо прокручувати нашу фігуру, повертати її. Ось так, трішечки ми розтягнемо. Є. І що ще цікаве оберемо. Так, щоб такого цікавого обрати для носика, да? Давайте таку йому хмаринку, начебто, коли він буде щось говорити, в нього буде виходити текст. О, ось такий робот. Є. Тепер у нас є наша перша робота, да? Тобто заголовок, титульний слайд. На інших слайдах ви повинні створити ще по не менше, ніж три слайди, додати, щоб усього в роботі було чотири слайди. Натискаємо на плюсик, у нас додається новий слайд. Пам'ятаємо, що ми можемо змінити його макет. Тоді нам треба натиснути не на плюсик, а поряд на стрілочку. Натискаємо на стрілочку і можете обрати, наприклад, інший макет нашого слайду. Тоді попередній слайд, він нам не потрібен, ми його видаляємо. Натискаємо на нього мишкою. Далі права кнопочка миші «Видалити». Все, слайд видалено. Тепер ми можемо сюди додавати е, першого робота, про якого хочете. Відкриваємо додаткову вкладочку і прописуємо, я хочу, наприклад, пишемо так, роботи, да? Обираємо вкладочку зображення і можемо першого робота обрати.
Гортаємо, дивимось. Ось, наприклад, такого робота хочу. Права кнопочка миші, копіювати, переходимо в свою презентацію, видаляю ось тут текстове поле, клікаю на нього і делітом видаляємо. Тепер права кнопочка миші вставити і додався мій робот. І треба ж підписати, як він називається, та що вміють роботи. Переходимо і дивимося, що це в нас роботи Boston Dynamics. Ми його копіюємо назву, вставляємо її, можемо відформатувати її, виділяємо текст, можемо збільшити розмір, змінити колір, розмістити по центру і таким чином є в нас назва нашого робота. Цей робот, ось можемо скопіювати текст. Один із роботів компанії навчився відчувати двері, відчиняти, а також допомагати на кухні, кидати сміття, завантажувати посуд і приносити свіжий напій. Напій можемо не брати. Ось. Завантажувати посуд до посудомийки і ще додамо, що вміє танцювати. Копіюємо, контрол-С, переходимо. Тепер нашого текстового поля тут немає, бо ми його видалили, але ми можемо створити нове. Натискаємо на текстове вікно, клікаємо в чистому місці, в нас з'являється текстове вікно. Вставляємо наш текст. Так, і додаємо, що один із роботів компанії навчився відчиняти двері, також допомагати на кухні, викидати сміття, завантажувати посуд до посудомийки, крапочка. Е, також роботи можуть танцювати, танцювати, танцювати. Тепер форматуємо, виділяємо наш текст, збільшуємо його розмір, можемо додати йому такої жирності, курсиву, колір нехай буде чорний. Розтягуємо за наші маркери і таким чином бачимо, що другий слайд у нас готовий. Додаємо наступний слайд, хочу макет такий самий залишити, і ми пропишемо тут робот-пилосос. Ви шукаєте своїх роботів, які подобаються вам. Шукаємо, наприклад, ось робот-пилосос, права кнопочка миші копіювати, йдемо до нашої презентації, знову видаляємо віконечко, права кнопка миші вставити. Є. Розмістили зображення, тут прописуємо робот-пилосос. Пилосос.
Робот-пилосос. Шукаємо про нього інформацію. Робот-пилосос. Що ми можемо написати? Характеристики. Так. Які характеристики повинні, да, на що звернути увагу, що треба знати, що може робот-пилосос. Робот-пилосос, самостійний прибиральник. Ось нам це і потрібно. Перекладаємо сторіночку. Права кнопка миші в пошуковій системі на білому місці і є перевести на українську. Перекладаємо на українську і тепер копіюємо робот-пилосос, самостійний прибиральник, який автоматично прибирає кімнату за розкладом, будує а, карту приміщень за допомогою датчиків та камер, сам стежить за рівнем заряду станції та підзарядки. Копіюємо, права кнопочка миші, копіювати, йдемо до презентації і у цьому віконечку права кнопочка миші вставити. Текст є, знову виділяємо його, збільшуємо розмір, пам'ятаємо, що в презентації розмір тексту, шрифту не повинен бути маленький, так? Він повинен добре читатися. А, можемо зробити курсивом, і ось таким чином ми з вами вже створили три слайди. І четвертий. Додаємо, пишемо заголовок роботи, іграшки. Переносимо. Зараз. Йдемо на нашу вкладочку і пишемо робот, дитяча іграшка. Дитяча іграшка. Натискаємо на вкладку з зображеннями. Це мені подобається робот. Інтерактивна іграшка. Права кнопочка миші, копіювати картинку. Йдемо в нашу презентацію, видаляємо непотрібне вікно текстове і вставляємо зображення. Там скопіювали, сюди перенесли, вставили. Є. Що ми можемо про нього сказати? Переходимо. Так, що може наш робот? Ось робот легкий в управлінні, розмовляє кумедним голосом, вміє співати, танцювати, відгадувати тварин, виконувати команди, записувати фрази, має сім ступенів регулювання гучності, управління сенсорне, варто лише торкнутися і робот оживає. Ось цими характеристики, опис його і скопіюємо.
Так, виділяємо текст, права кнопочка миші «Копіювати», переходимо до нашої презентації, у підзаголовку клікаємо мишкою і вставляємо наш текст. Виділяємо його і форматуємо. Збільшуємо розмір, надаємо жирності, колір дамо йому чорний. Ось таким чином ми з вами створили презентацію, де на другому, третьому і четвертому слайді розмістили три види різних роботів. А ви оберете тих роботів, які потрібні вам, які ви захочете, да, чи, можливо, знаєте, чи, можливо, у вас є якісь роботи. А на першому слайді ми робимо заголовок, робимо підпис, хто виконав презентацію, і створюємо свого невеличкого робота як картинку до нашої теми, да? Тобто за допомогою фігур. Ще раз, ці фігури ви можете знайти у вкладочці «Вставити», і ось є фігури. А можете для швидкого доступу через панель інструментів. У нас є команда фігури, і теж ми можемо знайти ті фігури, які ми можемо малювати. Натискаєте на потрібну фігуру, малюєте її, заливочкою змінюєте колір, колір межі, можете змінити колір межі, вибрати товщину лінії. Створюєте свого робота, якщо щось виходить не так, делітом видаляємо, або є стрілочка назад, повернутися, тобто відмінити один, одну дію назад, так? Повернутися назад. Щоб переглянути нашу роботу, натискаємо на слайд-шоу в повноекранному режимі. Ми бачимо заголовок, титульний слайд, перший робот, другий, третій. І щоб вийти, натискаємо Escape, переходимо в режим редагування. Бачимо нашу роботу. Щоб її мені надіслати, натискаємо «Поділитися» і е, зберігаємо назву. Наша назва буде відповідна до заголовку, до назви нашої роботи. Обираємо, що я можу переглядати вашу роботу, копіюєте посилання, готово, заходите до нашої роботи в Classroom і прикріплюєте посилання, натискаєте кнопочку «Здано». Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи.